Свято кожного урочистості до Дня учителя у Бендерській фортеці. ку ар-код і податки онлайн. Бізнес Рибниці пішов в цифру. Коронастатистика невтішна, все більше важких хворих і дітей. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Свято, яке по праву називають загальнонародним – День учителя. Сьогодні його урочисто відзначали повсюдно. Бендерських сіячів розумного, доброго, вічного вшановували в парку Олександра Невського.
Парк Олександра Невського. Осіннє сонце, яскраві виступи і посмішки на обличчях. Сьогодні всі вітання вчителям. Особлива подяка ветеранам педагогічної праці.
Спасибо за то,
Спасибі за те, що передаєте свої навички, знання і вміння молодому поколінню педагогів. Бажаємо всім здоров'я, добробуту, гармонії, миру, підкорення нових висот і вдячних учнів. Зі святом, дорогі учителі!
До свята і нагороди. Але це не головне. Кожний з присутніх прийшов у цю професію за велінням серця. Любов Чміль несе знання школярам сорок один рік. Стала учителем за прикладом дідуся. Її донька теж продовжує династію.
Я стараюсь развивать творческие.
Я намагаюся розвивати творчі здібності дитини. Якщо їй цікавий предмет, який би він не був складний, вона його вивчати буде. Тому я завжди намагаюся дати такі завдання, щоб дитина відчула себе в ролі автора.
Досвідчені педагоги передають свої знання молодому поколінню. Сьогодні вчительську родину поповнили двадцять молодих фахівців. Для кожного вибір професії був очевидним.
Да, это первый опыт, но
Це перший досвід для мене, але для учнів це теж перший досвід – знайомство з такою наукою, як фізика. Якщо їх зацікавити, то вони слухають. Мені здається, людина, яка вивчає фізику, для неї світ стає якимось цікавим. Вона дивується речам, які бачить навколо. Це внутрішнє задоволення, коли ти розумієш, як будується світ.
Джерело знань, генератори ідей, другі мами. Це все про вчителів. Їх у Бендерах понад дві тисячі, і кожний впевнений, він на своєму місці.
Таким символічним вітанням починається кожен урок Марини Юріївни Брешко. Вона учитель української мови та літератури у Тираспольській гуманітарно-математичній гімназії. У цій прекрасній професії вже п'ятнадцять років. За цей час жодного разу про свій вибір не пожалкувала.
Коли я вперше зайшла до класу і побачила ці очі, очі дітей, які дивилися на мене із недовірою, але й з зацікавленням. І в кінці уроку вони мені сказали мої перші дякую та спасибі, в моєму серці щось таке відбулося, і я зрозуміла, що я обов'язково повернуся. Так і сталося. В гімназії я вже працюю одинадцять років.
Бути педагогом, зізнається Марина Юріївна, це більше, ніж просто давати знання. Це друг, підтримка і опора, це стиль її життя. До неї звертаються за порадою, просто звірити свої думки, поділитися задумами. До уроків у вчительки теж свій підхід, нетрадиційні методи та інноваційні технології. Все для того, щоб виховати творчу особистість, адже і сама людина творча.
Я е, пишу і вірші, і оповідання, дуже полюбляю брати участь в різноманітних змаганнях, конкурсах, конференціях. Я завжди е, притримуюся такого вислову, як м, якщо ти палаєш сам, якщо ти гориш сам, то ти зможеш зігріти всіх навкруги. Якщо вчитель не буде е, любити е, свою справу, то він не зможе запалити інших. Учні дуже сильно відчувають фальш.
Сьогодні Марина Юріївна запалює іскру жаги до знань у своїх вихованців. Зізнається, досягнення дітей, їхній розвиток, маленькі та великі перемоги – найкраща мотивація для педагога.
Мої учні е, неодноразово брали участь в олімпіадах і посідали перші місця. Тут в Придністров'ї міська олімпіада, республіканська олімпіада було перше місце, і навіть їздили до Молдови, і там у нас теж було перше місце.
Гімназія, зізнається Марина Юріївна, це її другий дім, а учні – її діти, її життя і натхнення.
Четверта ковід-хвиля накрила Pridnestrovie. Число хворих зростає. Зараз з короною майже дві з половиною тисячі осіб. Вірус став небезпечнішим. Якщо у серпні від наслідків вірусу загинули п'ятдесят чотири людини, у вересні вже майже вдвічі більше – вісімдесят один придністровець. Тільки за минулий тиждень ковід забрав тридцять два життя, сьогодні ще чотири.
Слободзейський госпіталь. Півтора року тут лікують пацієнтів з ковід. Зараз коронацентр завантажений на вісімдесят п'ять відсотків. Причому вірус все частіше атакує дітей.
Деток у нас в госпитале сорок пять, такого большого количества заболевших детей у нас не было.
Діток у госпіталі сорок п'ять. Такої великої кількості хворих дітей у нас не було. Вік від одного місяця до шістнадцяти років.
И из возраста от одного месяца до шестнадцати лет ребенок шестимесячный у нас с пневмонией, подтвержденной на компьютерной томографии.
Є шестимісячна дитина з пневмонією, підтвердженою на ка те. Вона знаходиться у нас в госпіталі в лінійному відділенні під моніторингом лікарів-педіатрів. І серед діток є важкі форми.
Ребенок находится у нас в госпитале в линейном отделении под мониторингом врачей-педиатров.
Минулого тижня десятиденне немовля було відправлене на спеціалізоване лікування до Кишинева.
У республіці шість госпіталів. До кінця тижня коронацентр відкриють у профілакторії «Тиротекс». Сюди будуть направляти хворих з легкою і середньою формою ковіду.
Місць у госпіталях не вистачає, це рибниця. Щодня госпіталь розширюють, хворих багато.
Реанимационные отделения госпиталя тоже заполнено на сто.
Реанімаційні відділення заповнені на сто відсотків.
двісті сорок чоловік, стільки в середньому хворих на добу. За статистикою, вісімдесят п'ять відсотків з них не щеплені. У лікарні потрапляють у край важкому стані. Нерідко все закінчується летальним випадком. Тільки минулого тижня ковід забрав тридцять два життя.
Большой процент смертности среди пожилых людей, среди среднего возраста.
Великий відсоток смертності серед людей похилого віку, середнього віку. Це пов'язано з тим, що деякі пацієнти не хочуть вакцинуватися, можливо, не довіряють існуючим вакцинам.
Отчасти это связано с тем, что ряд пациентов просто не хотят вакцинироваться, возможно, наверное, не доверяя существующим вакцинам.
Частина вакцинованих пацієнтів чомусь думає, що вже немає потреби носити засоби індивідуального захисту, дотримуватися санітарно-епідеміологічних заходів.
Пациентов, провакцинировавшись, почему-то считают, что уже нет необходимости носить и пользоваться средствами индивидуальной защиты, соблюдать э, санитарные.
Це помилка. Деякі вважають, що ознаки захворювання, які у них виникають, несерйозні.
Тільки сьогодні плюс сто сорок чотири хворих, четверо загинули. Лікарі в тисячний раз повторюють, при перших же симптомах відразу телефонуйте в швидку.
Гораздо легче предупредить тяжелые.
Набагато легше запобігти важким випадкам, вчасно звернутися, терпляче ставитись і до медпрацівників. Їм теж складно працювати, а людям дуже важко переносити хворобу. Є випадки, коли люди звертаються до фахівців іншого профілю, кардіолога, невролога, і приховують, що у них є температура протягом тижня до тридцяти дев'яти, вдаються до самолікування, і це дає негативний результат.
Пандемія нікуди не пішла. Це важливо пам'ятати. І наш вибір – закінчити або продовжувати.
З дві тисячі дев'ятнадцятого у Придністров'ї діє фонд розвитку підприємництва. Допомагають початківцям в бізнесі, проводять ярмарки «Купуй Придністровське». У планах продовжити і у дві тисячі двадцять другому. Проект на наступний рік представили в уряді.
Эта программа является драйвером, направленным на развитие предпринимательства в целом в республике, на поддержку инвестиционной деятельности, на стимулирование предпринимательства на уровне среднего и малого бизнеса.
Ця програма у нас є драйвером, спрямованим на розвиток підприємництва в республіці, на підтримку інвестиційної діяльності, на стимулювання підприємства на рівні середнього та малого бізнесу. І за останні роки вона за цими напрямками розширювалася.
И за последние годы она по этим направлениям расширялась, был включен инструмент направления.
Був включений до фонду напрямок розвитку туризму в Придністров'ї, і він вже знайшов широкий спектр напрямків, відносно яких застосовується.
У планах кілька нових пропозицій. Так, наприклад, для підприємців-початківців хочуть запустити нову програму підтримки «Моя справа». Це бюджетні гранти і пільгові кредити на розвиток.
Более шестидесяти процентов выпускников бизнес-школы, которые получили эти гранты, они смогли закрепиться на рынке, здесь, в Pridnestrovie, открыть свое дело, создать дополнительные рабочие места и платить налоги в бюджет.
Понад шістдесят відсотків випускників бізнес-школи, які отримали гранти, змогли закріпитися на ринку тут, в Придністров'ї, відкрити свою справу, створити додаткові робочі місця і платити податки в бюджет. Це досить високий показник, і ось такий механізм грантової підтримки якраз і дозволяє підтримати молодого підприємця, у якого є ідея, але немає грошей для її реалізації.
Это достаточно высокий показатель, и вот такой механизм грантовой поддержки, он как раз и позволяет поддержать начинающего молодого предпринимателя, у которого есть идея, у него нет денег для
Нагадаю, що ця програма також реалізується в рамках стратегії розвитку Придністров'я, Затвердженою президентом.
Ще в планах активно розвивати туризм. Уже в наступному році у Придністров'ї з'явиться більше рекреаційних зон і ведуть кешбек за подорожі по країні. Тут теж допоможе фонд розвитку підприємництва.
ку ар-код і податки онлайн. Бізнес Рибниці йде в цифру. Більше половини індивідуальних підприємців перейшли на цифровий патент. Тепер ніяких черг в податковій, а, як відомо, час для бізнесу – це гроші.
У століття цифрових технологій однією з перших зробила крок Ольга Вінницька. А як інакше, коли твій магазин називається «Гаджети». Тепер весь бізнес в мобільному телефоні. Оплата патенту ку ар-кодом.
Мы уже практиковали.
Ми вже практикували оплату через інтернет-банк. Це стало трохи менше займати часу. Але все одно на заповнення документів у будь-якому випадку потрібно виділити мінімум тридцять хвилин у податковій, плюс черги і ще до податкової інспекції дійти. Цей весь час ти відсутній на робочому місці, відповідно незадоволені покупці. А зараз ми на місці оплатили з мобільного телефону. Дуже зручно.
Ірина Терлюга, молодий бізнесмен, нещодавно відкрила Центр інноваційного розвитку і технологій. Коротко, цифра. І, звичайно, теж перейшла на цифровий патент. А як інакше, коли навчаєш дітей робототехніці? Тепер не потрібна купа паперу.
Когда приходит
Коли приходить податкова служба або якісь перевіряючі органи, вони сканують ку ар-код і всю інформацію, тобто наскільки оплата проводиться вчасно, чи додатково залучаються працівники, які працюють у цьому ж патенті. Тобто це все видно і досить прозоро.
Плати податки онлайн та живи спокійно. Тепер так можна перефразувати цю приказку. Цифровий патент оформити дуже просто.
Для того, чтобы получить.
Для того, щоб отримати ку ар-код і стати учасником податкового експерименту, індивідуальному підприємцю в першу чергу потрібно звернутися до податкової інспекції і здати дозвільний документ, який у нього був. Потім ми його фотографуємо, він отримує ку ар-код і картку оплати і переходить на онлайн-оплату податків.
На цифровий патент перейшло близько шістдесят відсотків рибницьких підприємців, і вони тільки починають дізнаватися всі можливості ку ар-коду.
Посмотрим следующие.
Подивимося наступні періоди, коли необхідно буде внести якогось співробітника у патент або завершити його діяльність під моїм патентом. Тоді буде більш-менш видно, як це працює. У цьому випадку вже не потрібно буде йти у податкову. Подається електронна заявка, до неї прикріплюються необхідні документи, і податкова служба працює в електронному режимі.
До речі, ку ар-код підприємця можна пред'явити і на митниці. Бізнесмени кажуть, тепер не треба тягнути з собою папку документів, так що бізнес стрімко переходить в цифру.
До села Цибульовка Дубосарського району продовжують прокладати бетонну дорогу. Відстань від траси Тирасполь-Кам'янка до села – півтора кілометра. Роботи розбили на кілька етапів.
Цибульовка – одне з великих сіл Дубосарського району із населенням в півтори тисячі жителів. Ще за радянських часів до нього почали прокладати асфальтову дорогу, але так і не завершили. Минулого року тут почалося будівництво нового бетонного полотна. Зараз роботи продовжують.
Ждали мы эту дорогу.
Ми на цю дорогу років двадцять п'ять чекали. Спасибі, що відгукнулися на наше прохання. І якщо почали, то й закінчать. І проблеми були не тільки в дощі. Цією частиною дороги взагалі їхати мука була, як для громадського транспорту, так і для нас.
Ширина дорожнього полотна – сім метрів, довжина майже півтора кілометра. Загалом дорожникам належить залити бетоном майже одинадцять тисяч квадратних метрів. Обсяг великий, виконують в кілька етапів. Минулого року побудували п'ятсот вісімдесят метрів. В цьому планують майже стільки ж.
Еще сто сорок метров.
Залишилося сто сорок метрів. Якщо все буде нормально, закінчимо цього тижня. В крайньому разі наступного. Років сорок без проблем буде експлуатуватися при нормальній експлуатації. Щоб плугами не їздили, верхом нічого не штовхали.
Бетонні дороги в Дубосарському районі почали будувати кілька років тому. Будівельні матеріали місцеві, дорожнє полотно міцне. Воно вже успішно експлуатується в селах Червоний Виноградар і Койкове, а також на кількох вулицях Дубосар.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.